Скринька яка. Яка пара. Театр на Подолі.
Все пошло.
Фрімус печеня. А скільки цей клоун коштує?
3500. Це Іспанія, Валенсія.
А, він з клеймом?
Have nothing to lose, really nothing to do. But
Лиш би не трогали нас, <laughs> то ми все наведемо лад.
Так.
Зі святом вас ще раз. Угу. Приємно було побачитись. Дякую. Так. Фурики, шляпки, панамка. Угу. Такі старі фото. Коли ж я щось куплю сьогодні чи не куплю? Але в мене ще є плани, то таскатися з собою. Може, не дуже зручно було.
Глянемо. Це ще там тільки початок пройшла ринку. Тут теж така вітринка. Ой, гляньте, яка чудова. Ой, Боже, ви таке, мабуть, теж не бачили. Це сова попереду. Я спочатку подумала, що ведмедик. Штоф такий. Круто. Круто, круто. Пташечка мила, 600 гривень. Погляньте, з пухирцями. Але вони, ці пухирці повітря, не хаотичні, а такі симетричні, як спеціально зроблені. І до пари ще така рожева. А, та й балуюся пташками. Добрий день.
Ага.
<laughs> Цікаві.
Любуйтесь.
Угу.
Можете сфотографувати.
Гарні. А я знімаю на відео, це пара гарна. І такі пухирці, вони як спеціально зроблені. Так, пухирці ці в склі, як спеціально так симетрично зроблені.
Як ви сказали? А.
То звернула увагу.
Ну да.
Гарно. Якась тьотя з пташками. А це для чого? Легенько. А, ні, не дуже. А скільки ця коштує?
Не знаю, така 1000 гривень.
А можна глянути, там є печать? А щось тут написано. Germany. І номер у тісті вказаний є. Але така цікава річ. Цікава. Фрау така. 700 ви сказали?
1000 гривень.
А, 1000. Вибачте. Щось я забула відразу. 1000.
Ну, передумав.
Уранове скло.
Да?
Да.
Таке червоне.
Червона, да.
Воно так грає, як
Это дуже рідкісний варіант, когда рубінове скло уранове.
поставлю. Ну да, я вперше чую і бачу. Ось це уранове, да? Зелене у вас?
Так. Ну вже там і білий є.
Угу. Угу.
Дивіться, да? От воно так.
Так.
От воно так світиться. Бачите?
Нічого собі.
Да.
Ну да.
Это Евен, это Нью-Йорк випускав. І це десь 920-30 роки, 100 років.
Клас. Ні, я відразу звернула увагу на неї.
Да. Це дуже така антикварна вже річ.
А за скільки ви її продаєте?
2000.
2000?
Ну, що там, 50 доларів, виходить. Це не гроші за цю річ.
Угу. Така вона і смачно виглядає.
Так, да. Дуже рідкісна.
Угу.
А Ейвен тут даже не. Є, вон написано Ейвен, да.
Сказано, да? Вижу, да. Угу. Круто. Ви такий спеціаліст по кришталю, да?
Ну, по кришталю, по урановому склу, це от, це, до речі, уранове скло.
Угу. О, біленька.
Вона мініатюра така. Я сейчас покажу, как она.
Ще й такий орнамент в нього, як шестигранник такий.
Сейчас я покажу вам. Да, вот она така, а вот так вона світиться.
Угу. Бачу, да. Фокус. Цікаво.
Да, ну ці зазвичай такі.
Угу. Це я відрізняю, да.
Уранове, да, так. А оце, якщо біле, так воно так на погляд, ну.
Угу.
До речі, підсвічники, це теж уранове скло. Оці от, як оце, сливочники, так?
Угу. Бачу, ага.
Так, тут це ж уранове скло. І та вазочка рядом з бокалами, це ж уранове скло.
Угу. Але вони от якось, мені здаються такими дуже прозорими. Може, воно є така відмінність. Чи мені вже здається так? От ніби воно таке дуже чисте і прозоре, дуже прозоре таке.
Ну, так. Чисто, ну, це, получается, урановый хрусталь называется.
Угу.
Это очень производство очень дорогое. Почему? Потому что хрусталь, он содержит в себе свинец.
Так, я знаю.
А свинец поглощает уран.
Угу.
Тем не менее, у них есть соединение такое, да, это вот редкость большая.
Угу.
То есть очень трудное производство.
Угу. Ясно.
А вот тут, да, видно, да, зеленеет, что это уран.
Угу.
Ну, тут уже так видно на глаз.
Да-да. І ця вазочка також якась така.
Не-не, это обычная вазочка уранового слоя. Оця, оця і оця.
Угу. Це як шкатулочку можна.
Ну да.
Красиво. Клас. Дякую за екскурсію.
У меня есть ультрафиолетовый фонарик, сразу можно посветить, зайти, видно.
Угу.
То есть там, где различить можно.
Спец. Ага. Ага.
Так что,
Клас. Подкований во всьому. Клас.
ну, я просто занимаюсь урановым.
Угу. Ну да, я і знаю, що є люди, колекціонують.
Да. Так.
Я читала, коли ще Гурченка колекціонувала уранове скло.
Ну там, да, там велика колекція була.
Угу.
Ну, воно рідкісне. Це дуже рідкісна річ, тому що воно старе.
Угу.
І, ну, його випускали там маленькими, обмежено, дуже обмежено і дороге, дороге производство.
Обмежено, да? А це які роки? Це 60-ті десь?
Это да, где-то им по 100 лет приблизно так.
Історія.
Да? По 100 рочків.
Клас, дякую. І бокали у вас такі цікаві ці. Добрий день. Така натура, природа.
Это Германия.
У мене ваза є, свинцовий кришталь з рубиновими вставками, там пташки.
А у них там целая серия была, они выпускали там.
Ну, ви, мабуть, знаєте. Серія, да, з пташками, і мені так вона подобається.
Угу.
Це теж таке з цієї історії трохи. А яку ціну ці бокали?
1000 гривен бокал.
Угу. 4. Угу. Гарно поставити. І тут таке скло товсте. А це чиє виробництво? Не знаєте?
Да.
Добрий день.
Добрий.
А чиє виробництво? Це таке товсте скло.
Львів.
Львівська. Я ще подумала, що львівська. Гарно.
1200.
Ага, гарна ваза. Угу. Це теж накладне скло таке. Кольорове. Це дякую вам. Так. Зі святом вас. Дякую. Може, один такий з оптикою. Може, хтось гляне. Лінія життя. Всі побачили. Такий великий вибір. Маленькі, великі біноклі, мікроскопи. На мікробіологію в універі, то багато хто з нас так <laughs> двигав ці окуляри, поки не роздавлював скло з препаратом. Такий треск характерний. Тріск. Десь тут, чи я вже пройшла його, може. Дядечка з майолікою. Все тут.
Так, просто пройдемо поки без зупинок. Ще попереду може бути багато чого такого цікавого.
Нічого мені намудрили, ну все.
Так, обзорно просто ринок. Ну, який вертолет. Гвинтокрил. Нічого собі. Ціла колекція цих скляних тваринок. О, Боже, клас. Багіра. Гарно, дуже гарно. І кошак теж класний. Шашлички жаряться. Запахи. Все впереміжку є. Миндаль, і краники, і шланги, і пательні. 450. Подобається мені. Тут він із кришкою є. Але такий кракелюр, ну ніби як, бачите, пошкодження таке. Він старенький, гарний. Це Васильківська майоліка. Гарний. Угу. Також чудозвір. Дрофа, чудозвір, все тут є. А чудозвір скільки коштує? 5 тисяч. Гляньте, який гарний. 5 тисяч. Угу. Дякую. Угу. Тут теж так виставка ніби. Ага.
На землі. На постілочках. Такий більш непритязательний товар. Аптека розкладена. Не літає. Стиральна машинка, написано я. Русско-український словарь, 48 рік. Глянемо. Цікаві також такі особистості. Так, ну що, йти туди чи ні? Барахолка на заборі біля залізничних колій.
Зеленка очень старая, с клеймом БССР, Минск, конец 50-х. Лосось или север, осетр, 350 тоже, чтобы забрать.
На стіни якийсь тарель.
Очень редкий. Да. Что тут какая-то артель, ММП.
Музичка. Та, становиться спекотно. Таке відчуття, що сьогодні продавців набагато більше, ніж потенційних покупців та глядачів. Чому це? Черепки.
Естественно, у нас тоже понимают.
Так, а що там з настоящим барахлендом? Ну, трохи, може, там для прикола сходимо понижче. Подивимось, який тут. <laughs>
Механический.
Васильківський горщик. 25. Самогон можна купити. Так. Чоботі. Ну, коротше. Чого тут тільки немає. Угу. Угу. Гляньте, який агрегат. Круто? Угу. Самовари і сопутствующие товари. Перехід. Супниця яка.
Так, а от так. Диви, диви, диви. А я якщо вийду, Юра, ти со сторони. Його бачиш? Я не бачу. Я перекриваю.
Лично ее работа.
Я як краще.
Сама Да.
Там зараз змагання містер Переход. <laughs> Містер Мускул. Але не будемо очікувати, хто там містер. Так.
Ты ж ни один не продал, ни один не продал. Там больше батареи.
Ще хочу взяти телефон чоловіка з картинами. Нас сподобалось. Галопом по Європам.
Можна вже сонячні ванни загоріти так, як з моря приїхати. Ковбаса гора це. Марш-бросок зробимо ще.
Нормально, вон там.
Це каслі, якщо не помиляюся. Там ще годинник був. Повинен бути. Чугун. Ось така. Мотлоху багато. Але на все є свій споживач. Мисливець. Інструменти.
Я все, блядь, сниму.
Що тут є? Печоночок. Угу. Что?
Но выплыл еще один долг, там исполнитель есть.
Звертаюся.
Вот, ты за эти деньги что чинила? Ну вы мне перезвоните, я.
Годинник. Теж вдома був наподобі. Ну, не такий, схоже. Ніна торгує. Вони теж прозивають циганочкою барахолка. На мене теж інколи таке кажуть.
Если это понятно, а там, ну,
Тут є новорічні іграшки. Такі старенькі, гляньте, така шишечка. Вже така подерта. Щось у бутлях там. Добрий день. А це великий салатник скільки? 200 гривень. Васильківський гарний. Це недорого для нього. Угу. Це теж салатник. Ой, і супової. Васильківська майоліка. Всередині не дуже виглядає, але так збережене.
Да я знаю, Я просто посмотрю, можно?
Це з набору чайного. Підписуйтесь на канал Вікторія Халангот Вінтаж. Не дивіться просто так, ставте лайки та коментуйте. Чекаємо.